Влада тільки офіційно по Прозоро закупила сотні автозаків для наших працівників поліції. А от в новому законопроекті про мобілізацію майна, в тому числі, дуже цікава є стаття, саме мобілізація, правильно, автомобілей. Сподобався мені ваш автомобіль. Віддасте, мої хороші, віддасте. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Ну що, дійшли ми з вами ще до одного начебто в лапках фейка, який продажні українські телемарафони розповідають нашим громадянам, начебто незалежні інформаційні агентства, які фінансуються, до речі, виключно з ваших донатів або з підтримки на Patreon. До речі, посилання на Patreon буде в описі під цим відео, щоб ви могли нас підтримати. Вони виявляються фейкомети, тому що розповідають про корупцію, про страшенні розкрадання, про яйця Резнікова. Я вже мовчу, всі ці скандали є публічними, можете подивитися. Тому усі журналісти, які вам про це розповідають, є хто? Правильно, поширювачами фейків. Саме так вважає влада. Ну що ж, друзі, будемо й надалі розповідати про ще один фейк, про який ми говорили, грубо кажучи, півроку тому, що влада все-таки буде забирати автомобілі. Коли був поданий перший законопроект про мобілізацію, до речі, підпишіться на канал, щоб все знати, поставте вподобайку, поширте це відео, бо завтра вже можуть прийняти цей закон, і ви вже нічого не зможете зробити. А поки він законопроект, ми ще можемо на нього вплинути.
Все, підеш, Юлік, за нас сидіти в тюрму, до Леська і з мене.
Нікуди я не піду.
Ні, певне, я піду, блядь, або Лесик за тебе сидіти.
Чи я піду, ну.
Так ось, у першому законопроекті Кабміна, який його тоді відкликав, пам'ятаєте, був цілий скандал, також ця норма була. І Кабмін подав той самий законопроект, ну, грубо кажучи, не той самий, але схожий, і з тією самою нормою. Тобто, мені сподобався ваш автомобіль. Опа, а я ж ТЦКшник, а чого ж ні? Якщо не хочеш віддавати автомобіль, ну дай мені декілька тисяч доларів і все буде добре. Розумієте, друзі, наскільки це корупційна складова? Про що вже заявляють депутати, що це корупційна складова, що насправді, вибачте, навіть гуманітарна допомога, пам'ятаємо ці скандали, як один із ОП їздив на гуманітарному автомобілі, потім після скандалу все-таки передав його в Збройні Сили України, не будемо тикати пальцями, усі знають його прізвище, ім'я по батькові, але тим не менше ця особа знову перейшла працювати куди? Правильно, в Міністерство оборони України, в ОП велике крадівництво не завжди вийшло, Чи то будівництво, вибачте за відвертість. А тепер він буде в Міноборони. Розумієте? На офіційній зарплаті. Міноборони. Ось так вам. А ми ж фейкомети, які розповідали про те, що грабується все, що тільки можна розграбувати в країні.
А тепер віддай 20 євро, які ти спиздив з конверту. В правій кишені.
І тільки волею Божою, молитвами наших громадян і допомогою наших громадян Збройним силам України ми тримаємося. До речі, хто хоче підтримати ЗСУ, обов'язково це зробіть. Ви бачите банку, монобанку на своїх екранах. Або ж, якщо вам важко сканувати з тих чи інших причин, посилання на реквізити для підтримки наших Збройних сил ми залишимо в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. І це не просто корупційна складова, це чистої води корупція.
Ти собі продавай, але за місце треба платити 15 гривень.
Як 15 гривень, то що, базар?
На базарі 40.
Це чистої води порушення прав громадян. Не просто прав громадян, а міжнародних прав, розумієте? Україна є учасницею та співзасновницею ООН. Ми підписали Європейську конвенцію з прав людини. Ми зобов'язані її дотримуватись. За це нам гроші дають американці, щоб ми дотримувались. А ми чхати хотіли, ми забирати будемо у людей автомобілі. І це при тому, якщо цей законопроект дійсно приймуть. Саме тому ми маємо зараз з вами робити розголос цій ситуації. Бо коли його приймуть, буде пізно.
Я ж їм казав взагалі, що то корупція. Що ти казав? Що корупція? Що ти казав?
І наголошую, це все при тому, що вони вперше хотіли в першому законопроекті це протягнути, цю норму. Тепер вони хочуть протягнути цю норму вже в іншому законопроекті, який наразі розглядається у Верховній Зраді України. Вибачте, Раді.
Це ж було вже.
Я не знаю, що це буде. Фу, це жах, друзі. Деякі скажуть, ну чого ж ви одразу звинувачуєте у корупції? Може, працівники ТЦК чесні, і вони не будуть вимагати гроші за те, щоб не мобілізувати ваш автомобіль. Правильно, є й чесні працівники ТЦК. Вони не будуть вимагати грошей за те, щоб не забирати ваш автомобіль. Вони просто його заберуть, тому що разом з тим є ще плани. І плани в Україні ніхто не відміняв.
Ну нормальне діло, а?
Оця ось так звана СССРовська палочна система, вона як працювала, так і працює. У вашому військкоматі взяли недавно за 3000 доларів на хабарі на гарячому.
Я нічого там не брав, я за це не чув, будь ласка.
Працює так в СБУ, працює так в ТЦК, працює так в поліції тощо.
Будеш зараз мене писати заяву на звільнення, поняв?
Не вірите? Підіть, влаштуйтеся просто в патрульну поліцію, і ви побачите, скільки протоколів у день ви маєте принести своєму керівництву.
Дата народження.
Ваше то побачив. Нічого, хай зробить відео перед справкою чи фото, я сразу скажу, я вам в секунді, да, все добре.
Я зараз.
Він показав тільки що вам що?
Він показав мені свої дані персональні, прізвище, ім'я по батькові.
Ні, він показав вам посвідчення працівника поліції, правильно?
Я його зараз допитую як не працівника поліції, а іменно як громадянина України.
Допитуєте чи берете пояснення?
Пояснення беру.
Пояснення.
Розумієте? І це його іменно персональні дані. Якщо людина, він, да.
Так, він тільки що вам яке посвідчення пред'явив? Є на камеру.
Ви можете мені паспорт пред'явити?
Бо він пред'явив посвідчення як працівника поліції.
Дивіться, він зараз. Дивіться, мені його посвідчення працівника поліції, воно мені.
Як не бачу, у мене все фіксується. Що ж ви на одній брехні то живете? Що ж ви постійно брешете?
Дивіться, мені його посвідчення.
А от коли якраз оця тварь дрожащая по цьому ж класику починає вважати, що вона право имеет.
Не хочете з патрульної? Ідіть в слідство. Також під кінець місяця вас спитають, скільки справ закрито, скільки розкрито, бо треба баланс.
І монтаж у вас просто шикарний, знаєте?
Дякую, дякую.
Шикарний монтаж.
Ще раз пояснюю.
Не зрозумів, що ви поясните. Детально поясніть.
Ну то ти не зрозумієш, лічися.
Не вмієте висловлювати просто і все.
Ебанько, блядь.
І так далі. Тому про це може говорити тільки той, хто нічого не розуміє, де він живе. Але нагадуємо, це Україна, дітка. Тут можливо все.
Вустами тих, хто буде навколо тебе, тобі наведуть нескінченну кількість фактів про продажність кого завгодно з твого підрозділу, про найрізноманітніші корупційні схеми, про те, що у той час, як ти там раз на рік вимолюєш там ту відпустку 10-денну, там якийсь твій командир не вилазить з Києва, де ганяє на волонтерському джипі. Ти будеш бачити машини волонтерки, які будуть зникати в нікуди. Ти це будеш бачити, чути, ти пірнеш в море, в океан фактів.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.